3 серпня 2025 року, соняшник Неймар Плюс. Посіяний 20 травня. 20 травня. Побачимо, значить, ну, це вже цвіте 10 днів. Ну, вже перецвітає. Такий фон. Куча якоїсь живності, але поки наче такого критичного, щоб совка або ще щось. Якісь метелики, наче ще не видно, щоб під'їдав. Ну, десь перецвів, десь ще цвіте. Такий стан. Тримається. Тримається. Мотига зробила своє діло, звісно. Красота. Вже перецвітає. Високий, звісно, він такий капець. Високий. Ну,